Життя міста без прикрас. Фотовиставку вуличних світлин вперше у Вінниці презентували фотохудожники Олег Усатюк та Артем Товстінчук. Так звані стріт-фото зняті в громадських місцях – на площах, у парку, на пляжі. Вони є відображенням реальності, такою, яка вона є, без спотворень.
Створити виставку саме вуличної фотографії митці планували давно. Розповідають, прагнули познайомити вінничан з жанром документального фото. У такий спосіб через плівку можна передати реальні миті з життя міста та його мешканців.
Це скоріш не те, що натхнення виникло знімати вуличну фотографію. Напевно, зникло натхнення знімати щось інше, щось більш просте і, може, можна сказати, більш таке зрежисоване. Оскільки вулична фотографія дає дуже багато е, такої інформації для роздуму, і фотографія є досить складною.
Експозицію поділили на дві частини – чорнобілі фото Олега Усатюка та кольорові Артема Товстінчука. Гра кольорів, за словами авторів, дозволить глядачам по-іншому подивитись на наше місто.
Я взагалі фотографую не людей і не якісь об'єкти, фотографую е, таку мимолітність. Люди в більшості своїй, значить, не помічають, що я їх фотографую. Якщо помічають, то нормально реагую, тому що я нічого поганого їм не хочу зробити. Я просто фіксую якийсь момент, де людина вже, вона не просто як там Петро Іванович, а це як вже образ там чоловіка чи жінки, чи, можливо, просто якесь біле чи чорне п'ятно на фотографії.
Вперше побачити стріт-фото вінничани змогли двадцять п'ятого березня у міському клубі фотомистецтв «Обрій». Тут автори презентували більше п'ятдесяти своїх робіт, переважна більшість яких знята у Вінниці.
Это очень интересный жанр, это сама жизнь. То есть какие-то такие штуки, там встали, улыбнулись на фоне Колизея, это как бы не очень интересно, мне кажется. Какие-то такие моменты, которые подлавливаются, которые, в общем-то, на первый взгляд, наверное, незаметны, которые ты можешь ощутить только глядя на вот пристально на вот этот вот стоп-кадр. Это очень интересно, на самом деле. Можно заметить кучу каких-то деталей, подробностей, что-то там для себя открыть.
Що цікаво, що і там, і там є потяг до простоти. Сюжети, ну, вчать нас шукати красиве в повсякденні. Оце мені дуже подобається.
Під час виставки було презентовано і новий проект «Вихід», до якого будуть залучатись вінницькі фотографи. дев'ятого квітня вони проводитимуть фотозйомку на вулицях міста.
Будемо знімати це все на протязі одного дня у Вінниці. Потім всі роботи, повністю весь масив невідібраних фотографій буде віддаватися кураторам проєкту, і вже куратори будуть відбирати.
Подібний проект буде проведено у нашому місті вперше. Його результатом стане масштабна виставка відібраних робіт, яка відбудеться у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї.